двадцять третього лютого тут, якраз на площі Свободи, відбувався мітинг. Тоді зібралася проукраїнська громадськість міста Херсона, щоб показати, що Херсон – це проукраїнське місто і тут не чекають жодного руського міра. В повітрі вже практично відчувалося, що з дня на день може початися війна. З цією думкою, що завтра я піду в територіальну оборону, я лягаю спати. Сюди ми заходили, тут отримували зброю, первинний інструктаж, знайомилися і готувалися до першої зустрічі з ворогом. Хтось з хлопців вперше тримав в руках цю зброю, вперше пробував зарядити магазин, потримати в руках автомат і взагалі зрозуміти, як ним працювати. Я до цього тримав в руках зброю, але насправді в той момент здавалося, що все забув, що до цього знав.
двадцятишестирічний Євген – військовослужбовець тридцять четвертої бригади берегової оборони морської піхоти. До початку повномасштабного вторгнення займався громадською та політичною діяльністю. Був помічником депутата міської ради, працював у міжнародній компанії, був учасником Революції Гідності. Розповідає, саме тому, ставши до лав Збройних сил, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року отримав позивний «Депутат».
Я подзвонив своєму другу Сергію, кажу, так і так, треба їхати на лівий берег, я там лишу машину свою батькам, щоб в випадку чого вони мали змогу на чому виїхати. А ти поїдеш зі мною, щоб ми потім повернулися. І таким чином, коли інформація вже була, що ворожі війська переходять вже в Херсонську область, ідуть певні бої на, там, в районі Раденська, Великих Копанів, Чаплинки, Каланчака. В цей час ми рухаємось назустріч ворогу. Приїхали на лівий берег, в моє рідне село, і коли ми були на заправці вже на околицях Олешок, то інформація поступала, що ворог вже проходить Великі Копані. Це був ранок двадцять четвертого, десь дев'ята-десята ранку.
Того ж дня повернувся до Херсона і в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого Євген разом з побратимами вирушили у бік Антонівського мосту.
Є дві такі заправки, паралельно одна одній знаходяться. Я не знаю, чим їх було вражено, але туди був прильот, і ми спостерігали цей величезний вогняний шар, який надіймався над цією заправкою. Це було дуже ефектно, тому що до цього ми ніколи цього не бачили. Це, можна було сказати, відчуття були як в кіно. Та й, в принципі, самопочуття на той момент було на адреналіні, і здавалося, що все це відбувається не з нами.
першого березня дві тисячі двадцять другого року Євген разом з побратимами прийняли бій у районі площі Перемоги та відступили. У той день, говорить, вирішив залишатися у тимчасово окупованому Херсоні, відмовившись здати зброю.
Певний період часу ми залягли на дно, спостерігали, яка буде ситуація. Потім, коли зрозуміли кон'юнктуру, яка зараз відбувається в місті, почали знову організовувати певні групи, були зустрічі з іншими групами. Ми зустрілися попередньо, зустрілися в незвичайному місці на похороні одного із високопоставлених В місті Херсоні. Я не пам'ятаю, хто це був, але таке місце, де багато різних людей, і можна було збоку поговорити, і це не викликало в когось підозри, що якась групка людей зібралася і щось обговорює.
Площа Свободи у Херсоні, говорить Євген, для нього особливе місце. дві тисячі тринадцятого року він був учасником Революції Гідності. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого брав участь у проукраїнському мітингу у тоді ще мирному Херсоні, а навесні того ж року приходив сюди на протести проти російської окупації.
Ми стояли із моїм знайомим, спілкувалися, обговорювали там, як далі будуть мітинги відбуватися, що ми можемо організувати і тому подібне. Але я подивився на годинник і, як зараз пам'ятаю, було за одна хвилина перша. А в тринадцять нуль нуль у мене була домовленість із моїм побратимом, що якщо я в тринадцять нуль нуль не виходжу на зв'язок, значить йому треба знятися з нашого місця перебування. Я відходжу, хвилину проходжу, якраз в тринадцять нуль нуль набираю і чую, що відбуваються знову постріли, знову якась потасовка. Потім я вже дізнаюся, що цього чоловіка, з яким ми спілкувалися, його все-таки е, забрали на підвал і він попав в російську катівню.
У тимчасово окупованому Херсоні депутат залишався до червня дві тисячі двадцять другого року. Потім виїхав і приєднався до свого підрозділу. Брав участь у звільненні правобережжя Херсонщини. Зараз разом з побратимами продовжує виконувати бойові завдання.
Краще бути під обстрілами, чим в окупації. Це однозначно. Це безпечніше і спокійніше.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.